Ви знаєте про те, що уряд проводить переговори про передачу окремих митниць в управління британській компанії. У них був досвід в окремих країнах, як членах Європейського Союзу, так і в інших державах щодо управління митницями. І ми очікуємо на завершення переговорів і передати декілька митниць в управління британській компанії, щоб показати, що у нас є не просто нова культура спілкування на митниці, а що доходи тих митниць, які оперуються старими корумпованими українськими чиновниками, і доходи тих митниць, які будуть передані в управління відповідній британській компанії, суттєво відрізняються. Окрім цього, буде вже зараз британські експерти знаходяться в Україні, і ми хочемо провести повну і всеохоплюючу реформу податкової адміністрації. Я мав розмову з нашим керівником податкової адміністрації і думаю, що найкращий шлях, в першу чергу, це скоротити податкову адміністрацію, а точніше Державну фіскальну службу вдвічі, збільшити відповідно заробітні платні і максимально змінімізувати контакти між платником податків і податковою адміністрацією. Електронне врядування в податковій системі. Менше спілкуєшся з податківцем, менше платиш хабарів.